Усі активісти, які отримали поранення під час сутичок, можуть вилетіти на лікування за кордон навіть без паспортів. Про це сповістила Держприкордонслужба. Відповідне розпорядження вже отримали прикордонники у міжнародних аеропортах Бориспіль і Київ. Тим часом в столичних лікарнях продовжують рятувати поранених. Люди масово звозять в центр міста ліки. Більше про це Євгенія Мотрич.
Це один з під'їздів до лікарні швидкої допомоги. Тут ви бачите такий імпровізований блокпост. Організували місцеві хлопці із самооборони. Усе для того, аби не допустити у лікарню тітушок.
Щоб не приїхали тітушки або міліція не забрала людей, які лежать у лікарні, і не завели на них уголовне діло.
На питання про можливі арешти поранених головний лікар обіцяє, на їх території на потерпілих кайданки не одягатимуть.
Я ще раз підкреслюю, жодного хворого, якого б в лікарню доставили, а потім заарештували в лікарні, у нас не було з 30 листопада. І все це розмови, і все це, ну, як сказати, недостовірна інформація.
Сьогодні в лікарні швидкої допомоги відносно спокійно. Тяжких хворих сюди не привозили, а тих, кого доставили вчора, рятують у реанімації.
Всі хворі свідомості самостійно дихають.
Лікарі озвучують офіційні цифри. За 3 дні сутичок у центрі міста майже 400 госпіталізованих. У лікарні швидкої 30 особливо тяжких.
За вчорашній день до нас поступило 23 хворих. Із них 18 з тяжкими вогнепальними пораненнями, комбінованими. Це не просто там живіт чи грудь, а це грудь, живіт, голова. Тобто уражені всі основні життєво важливі анатомічні ділянки людини. Всі 18 хворих прооперовані, всі в важкому стані, але всі загроз для життя немає.
У коридорах лікарні метушаться волонтери, приймають ліки, харчі і одяг для постраждалих. Медики не проти.
Від них дійсно є певна допомога. Наприклад, вчора поступив і за вчорашню добу у нас один померлий від тяжкого вогнепального несумісного з життям поранення голови. При ньому не було ніяких ні документів, нічого. Але завдяки активістам дуже швидко знайшли родичів.
Если кто-то еще хочет сдать кровь, на данный момент мы ведем только списки волонтеров, потому что кровь не принимаем. Вот, ну, нужны холодильники для содержания крови, потому что их не хватает.
Біля 17-ї лікарні, куди у перші дні привозили найбільше поранених, нині теж спокійніше. Біля дверей досі чергують самооборонці. Усередину не пускають, але звідти вже написала у соцмережі 21-річна Олеся Жуковська, волонтерка, яку вчора важко поранили у шию кулею.
Я жива. Дякую усім, хто підтримує та молиться за мене. Я в лікарні. Стан поки що стабільний.
Під входом у лікарню з телевізора, який туди виставили на вулицю, самооборонці слідкують за останніми новинами з центру. Тут же священник сповідає хворих, молиться за їх здоров'я і дає поради.
А как бы то ни было тяжело, все-таки стараться прощать.
Прощать обидчикам – это очень важно.
Тим часом у центрі міста, у Михайлівському соборі, де вчора оперували тяжко поранених, хірурги відпочивають.
Сьогодні було на тихо, нікого не привозили, були такі перев'язки з предыдущих. Все.
Подвір'я храму і площу перед ним заполонили люди. Вони звозять допомогу постраждалим. Михайлівський собор зараз перетворився на головний медичний штаб. Сюди приносять усі ліки, їх тут розформовують і при потребі передають на місця. Волонтери кажуть, не вистачає людей, які мають досвід роботи на аптечних складах, і просять людей, перш ніж вести ліки, порадитись з координаторами Майдану.
Потому что того количества перекиси, которые нам привезли, можно сделать блондинками всех. Но не хватает адреналина, не хватает противошоковых, да, вот каких-то серьезных вещей. Большое еще раз спасибо. И если нужно, позвоните.
Євгенія Мотрич, Володимир Тихомир, програма «Вікна», СТБ.
І термінова новина з Верховної Ради. Щойно там ухвалили закон, який дозволяє звільнити за ґрат Юлію Тимошенко. За це проголосувало 310 депутатів. І детальніше про це ми вже розповімо у нашому спецвипуску о 20-й годині.